Ну що, переговори про замир'я з трампістами просрались, а в кінці кінців рашисти ще і, як то, дістали члена з дупи у Трампа і витерли його ж об самого Трампа. Издевательство не прикрите. Даже Wall Street Journal про це написав. Значить, що ці черті придумали? Вони відправили Віткофу, це переговорнику Трампа, ото його спецпосланець, мільярдер. Так от, послали Віткофу 5 кілограмів червоної ікри. Червона ікра — це така дешева херня, типу, що, ну, навіть і у нас в магазині повно можете купити. От я в Новус зайшов, тут її повно там по 300 гривень, по 400 гривень за баночку. А цинізм в тому, що послали не чорну ікру, дорогу, бо вона така дорога, що от в Новусі, наприклад, навіть її тут немає вообще, бо, ну, хер продаш ти ту, вона там в рази дорожча. От. І типа, американцям стало так стыдно, що Віткоф даже сказав: "Ой, та я щось не получав, ту ікру не знаю". Хоча всім все понятно. Бо рашисти навіть повідомили, що хочуть випускати ту ікру в середній ціновій категорії. Ну, а другим стало издевательство, це виходка ото Кирила Дмитрієва. Помните, отой рашистський чорт, посланець Путіна вже, от, виродок з України, який вже давно коливається в Москві, який разом з Віткофом ото придумував оте нещастя, як ото 28 пунктів, ну, рашистський план нашої капітуляції, який ото й обсуждали. Так от, оцей чорт наліпив на звичайну пляшку горілки, ну, таку матову тільки кольору, знаєте, от такі матові є, не дуже прозорі, зараз я вам покажу. Наліпив на неї просто морду Трампа. От, матова, наприклад, от така от горілка. Матова не тому, що вона з матюками. О, не тому, що з матюками, а просто що скло таке непрозоре. Так от, наліпив туди морду Трампа і сказав, що це водка Трамповка, будемо випускати. З днем рождения, ой, "Make vodka great again" написав <laughs> такий твіт і запостив тупо фотку собі в Твіттер. Тобто не послав Трампу з самольотом персональним із запискою Донні: "Це водка тобі і самолёт тобі теж в подарок". А тупо фотку в Твіттері запостив. Ну, в общем, все стало понятно. Wall Street Journal написав це в издевательській статті, в якій ще розказав, як Віткофа тупо вербанув Путін, поймавши чисто на психології. Удачі всім нам! Воюємо далі.